Добрий ранок! Це друга частина відео про триріччя моє в Канаді. Я ще досі у Терези, зараз їдемо на Bayview в Хансвіл. Покажу вам будівництво, на якому працювали хлопці з самого початку, як приїхали. Коротше, сьогодні у нас ностальджі по дорогам пам'яті чи по тропінкам. Good morning. Good morning. Good morning. Начнемо з того, що тут тепер є асфальт, а не те, що було до цього. О, Іван! <laughs> Вони всі тут. Цього будинку не було, коли я тільки приїхала. Оцей будинок був недобудований, зараз тут вже живуть люди. Як і Тереза обіцяла. Правда, вона обіцяла, що це буде через півроку, а вийшло через <laughs> 3. Оце все машини вже людей, які тут живуть, власне. Ваня каже, тут вже проблема з парковкою. <laughs> Казалось би, ліс навколо, але вже проблеми з парковкою. Так, зараз покажу, що тут у нас всередині. Тому що хто дивився мої найперші відео, розуміє, що цього всього не було. Ой. Хлопці, вас вже не пари з того, що це зроблено <laughs> з бак, як ви казали. Зараз будуть реальні екскурсії всередину канадського construction у. В принципі, понимаете, пенопласт – основа всего. Так, що там?
Ну, собі. Ось такий корж, ставиться ICF, всередині бетон, сіточка, армірується. І ми виганяємо стіни.
Качественно, да, чи...
Дуже качественно.
<laughs> Я поняла.
Найкраще у світі, дивіться. Бачиш?
А це, да, це змінилася вообще технологія порівняно з попереднім будинком чи ні?
Я не знаю, як попередній будинок, мене ж не було на самій заливці. А це вже ми самі строїмо, ось сам ICF, тобі технологія.
Ага. Боже, фу.
І ось, опа. Отак він ставиться, як Лего.
А, от.
По цим зубчикам виставляєш один ряд, потім другий, третій. І оце ж ряд за рядом. Армірується, і ми заливаємо.
А як це ви по поверхам, так?
Зверху плитка.
І, ну,
Да, зараз наверх піднімемося, подивимося. Так що, пішли.
<laughs>
Тут трошки може бути мокро. Я тобі скажу. Бачиш?
Це теж квартира якась буде, так? Ну, ще не робила не планіровку, нічого.
Ще нічого не роблено, це ж поки що заливається зараз второй этаж.
Ну, ти ж живеш теж в цьому будинку, що поруч, правильно?
Да. Я ж.
І як? Ну, чисто, ну, понятне діло, що качество так.
Та ні. Ну, нормально.
А зимою як було? Не холодно?
Ну, у мене було холодновато. Я щось розчитував, що на офісі в мене буде тепло, тому що в мене прям коло офісу дом, ну, квартира, тут кажу, дом.
Ага.
Я думав, що в мене буде тепліше, але ніхто в офісі не товчиться, офіс холодний і мені холодно.
Ось буде.
А ти на якому поверсі живеш?
Я на другому.
Так?
Ось тут шахта ліфта з басейном.
Ліфт буде?
Да, з басейном.
Все. <laughs> Ні, реально ліфт буде?
<laughs> Да, невеличкий.
Ого. Бо там ліфта немає.
А тут будуть сходи.
Прикольно.
Бачиш, зараз вийдемо на
А, тут ще криші немає. Я думаю, що таке?
Що так світло?
<laughs> Що так світло? Логіка.
Ну.
Трейдери. Це класно, от і мені і тоді це дуже подобалося, що за будинком ліс. І в цьому кажуть, у вас там этот була прецедент недалеко будинку. Там, де чувак порішав свою сім'ю.
А, да, постріляв. Вона закрита зараз повністю. Стояла машина, але машину вже забрали, мабуть, поліцейські, бо був опломбірований дом, машина.
Тільки пригород, тільки вчора сказала.
Да, постріляв всю сім'ю.
Капець.
Так що буває таке.
Правила безпеки.
Ти якби став, та не бойся.
Уе! Ні. Та що ж я? Перший раз. Чи що? Ніби я нічого собі ніколи не ламала. О, молодці. Слухай, прикольно.
Екскурсія.
А це серйозна історія.
Да, бачиш, все тобі хлопці армірують. Вверх. Це ж воно все буде заливати сперва в один слой, потім в другий слой.
Ну, це, мені здається, чоловіки більше розуміються в цьому всьому. Що тут відбувається.
Да, так і відбувається.
Мені поки що все просто прикольно. В цьому є смисл.
Це воно поки прикольно, да. Поки ти не весь в цементі. Коли починають заливати, воно все бризкає. А тут у нас був такий цей на бетоно.
Це ви зараз, в принципі, живете отам.
Да.
Ви ходите сюди і починаєте працювати.
Да. Оце тобі робота так далеко. Да. От тобі отсюда буде видок тобі трошечки покраще.
О, так.
Як це все вбереться, почиститься, зробиться тут парковочка.
Гарно.
Тут ведмеді гуляють.
Так?
В минулому році взагалі по мусоркам у нас лазили.
Нормально.
Мамка і троє малих.
Безопасно.
<laughs> Да. Було дуже цікаво.
Зараз покажу чисто канадську історію. Он. Роза среди навоза. <laughs> Гриль. Нічого нема, вокруг булыжники, стройка. Но есть гриль. Я вже на півдорозі до Торонто і рефлексую стосовно цієї поїздки. Насправді вона мені, виявляється, була дуже потрібна для того, щоб проаналізувати насправді, тому що в мене є така звичка повертатися в ті місця, в яких от я була багато років тому, і якраз аналізувати, як я змінилася і що взагалі в моєму житті змінилося. Це дуже допомагає якраз в цих місцях. Я як ніби це якась магія своєрідна. І знаєте, до чого я дійшла? До того, що у мене, по-перше, з приїздом в Канаду було дві великі переваги, які мені дуже сильно допомогли. Перша — це Тереза.
Бо мені справді було легше, мені було де жити, в мене була одразу робота, була підтримка. Це те, чого у багатьох людей не було, коли вони приїхали до Канади. А друге, це моя комунікабельність, це перевага, і прошу вас дослухайтесь, якщо ви дивитесь і ви ще якось соромитеся знайомитися з людьми і якось нетворкати. Зробіть звичку класно, якісно знайомитися з людьми і не бійтеся це робити, тому що конкретно в Торонто, тому що я можу казати саме про Торонто, бо я живу в Торонто, бо Канада насправді капець яка різна, і об'єктивно я оцінювати її не можу. Бо тут одна історія, в Хансвілі інша історія, на острові Святого принца Едварда, <laughs> він не святий вроді, інша зовсім історія. І насправді в Торонто дуже сильно працює якраз знайомство, вміння знайомитися, комунікувати, обмінюватися досвідом, допомагати один одному і таке інше, бо нас там дуже багато українців. І думаю, що за ці 3 роки можна зробити реально висновок. Я думаю, я вже маю право робити висновок стосовно, як змінилася Канада з новоприбулою цією хвилею українців, і змінилася вона на кращу сторону. От правда, що б там не казали, як би там нас не хаяли в Фейсбуці, досі не хаяли у Фейсбуці стосовно цієї новоприбулої хвилі, але насправді стало набагато комфортніше, легше, приємніше, тому що ми все одно комунікуємо в Торонто в центрі діаспори, в центрі ком'юніті, ну, більшість з нас. І я пишаюся людьми, тому що, як не крути, за 3 роки видно прогрес. Прогрес кожного, у когось він більший, у когось він менший. Хтось вивчив англійську, хтось знайшов нарешті ту роботу, на яку він сподівався, хтось взагалі бізнес збудував. Словом, все, через що я турбувалася і боялася 3 роки тому, воно все якось все одно, життя живеться. От воно поступово якось все воно працює. І я не знаю, що я буду говорити через 5 років. Сподіваюсь, правда, сподіваюсь, що я буду все ще в Канаді, тому що, знову ж таки, скільки ресурсу, скільки сили і енергії тут було витрачено, тому що Канада — це така цікава країна. Я думаю, як і будь-яка країна, якщо ти іммігруєш кудись, переїжджаєш, вона тебе дуже сильно випробовує. Наприклад, я ніколи не думала, що я буду працювати там на складі, розгружати коробки. Але я це робила. Я ніколи не думала, що я буду займатися стендапом, і це мені буде приносити задоволення, гроші і якийсь емоційну зарядку. Але я це роблю. Тобто воно, оця вся імміграція і переїзд, вони тебе завжди випробовують. Випробовують на креативність, <laughs> на вміння вчитись, на силу, енергію і так далі. І чи пройду я це випробування, ніхто не знає. Я в тому числі, хотілося б його пройти, але те, що хтось справляється з цим випробуванням краще, хтось справляється з цим випробуванням гірше, це факт. Але те, що я бачу конкретно по своєму оточенню, люди справляються. І справляються непогано. І я ними пишаюсь, правда. І воно того вартувало. Я не знаю, куди дивитися, туди дивитися, сюди дивитися. Воно того вартувало. Понятно, що умови, при яких ми сюди приїхали, це не ті умови, які би хотілося б, правда, тому що все одно, як не крути, сподівалися, що війна закінчиться швидко, нічого не закінчується, і ми всі все ж таки якось потрошки осідаємо на якомусь місці, і все одно життя, яке було 3 роки тому, і наші надії, сподівання, і ідеї, як воно то все буде, і як воно в результаті сталося зараз, на даний момент часу, проміжок, це ж зовсім інші <laughs> речі. Ось. Насправді, я рада, що я записала ці відео. Я дивилася свої перші відео про Канаду якраз перед тим, як їхати сюди. І зараз знімаю от відео для вас. І воно, напевно, навіть більше для мене, аніж для вас. I'm so sorry. Тому що це класна історія проаналізувати весь шлях, який мені довелося пройти. І хтось його проходив з підписників цілий рік разом зі мною, хтось може там повернутися теж і прорефлексувати ось разом зі мною. Але я всім бажаю удачі, сили, <laughs> наснаги, натхнення. Ой. Якось воно та й буде. Обнімаю, цілую і повертаюся в Торонто, <laughs> аби депресію не схватить. Тому що реально ця вся рефлексія, вона мені взриває мозг. Ах, сподіваюся на зустріч з вами знову на Ютубі. Можливо, навіть в скорішому часу. Буду дивитися на фідбек. Все. Всім екіпа.